Конфлікт в столичному музеї голодоморів: не змогла потрапити на робоче місце новий керівник установи Олеся Стасюк. Їй довелося викликати міліцію. Хто захопив музей, яка ситуація зараз? Григорій Пирлік з місця події.
Зламані двері та розбите скло – це наслідки ранкового протистояння між старим і новим керівництвом Національного музею голодоморів. Колишній гендиректор установи Віктор Діденко та його прибічники барикадувалися в будівлі, аби не пропустити сюди нову керівницю Олесю Стасюк.
Підійшла до музею, двері були зачинені, я своїм електронним ключем не могла відкрити приміщення.
Вирішили якимось чином привернути увагу до проблем музею.
Меморіал пам'яті жертв голодоморів відкрили у 2010-му. За державним протоколом його відвідують офіційні іноземні делегації. Від заснування керівником музею був Віктор Діденко. Цього року Мінкульт вирішив не продовжувати з ним контракт.
Певні сигнали про зловживання є, були давно, і звернення від трудового колектива. Протягом останніх 6 місяців тут було звільнено більше, ніж половини трудового колектива старим директором. А оскільки закінчився контракт, ми не вживали якихось передчасних дій.
Колишній директор музею звинувачення Мінкульту відкидає та висуває міністерству претензії у відповідь.
Відповідно до статуту музею, де також визначено, що керівник музею призначається за контрактом. В даному випадку людину, яку привели, у нее контракту немає. Тому ніяких, скажімо так, ну, на наш погляд, повноважень вона тут немає.
Це абсолютно неправильна юридична позиція. Ми погоджуємо з Київською міською державною адміністрацією кандидатуру нового директора. Після цього, коли нам пан Віталій Кличко погодить цю кандидатуру, ми підписуємо вже наказ про призначення повноцінного директора, підписуємо контракт.
Суперечки між старим і новим керівництвом торкнулися й наукових питань.
Музей буде називатися не музей голодоморів, а музей голодомору. Тобі ж нова влада якимось чином вважає, що, наприклад, голодомор 1921-22 років із 25 мільйонів 5 мільйонів загинуло. Кожний п'ятий загинув. І це не визначати як голодомор.
Так були голоди, так були проблеми в історії і нашої країни, і багатьох інших країн. Але Голодомор – це геноцид. І, власне, цей музей побудований, власне, в пам'яті от цієї трагедії.
Ближче до 11-ї конфлікт вирішився. Вхід до музею розблокувала міліція. Олеся Стасюк взялася до роботи і планує провести в музеї аудит. Віктор Діденко поки що залишився працювати на посаді головного зберігача фондів. По обіді нове керівництво музею викликало слюсарів. Планує поміняти тут усі замки. Григорій Пирлік, Олександр Колосов, Перший національний.